Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Терниста доля випала Тарасові. За слово тіло вмурували в мур. Тож хай слова живуть не для окраси, нехай живуть, мов колос після бур.
Я доля Тараса. Просте дитя, мов квітка на стерні.